Ізометричне напруження м'язу. Як цей тест відбувається, які його особливості проведення? Ось тут є наглядність відео, так, оцінки ізометрики двоголового м'язу, біцепса ми вводимо в нещільно укладене положення. Так, тут треба знати для кожного суглобу, яке воно є. Воно використовується для того, щоб зняти навантаження з інертних структур ліктьового суглобу, з суглобових поверхонь, з капсули, зі зв'язки. Тобто, в даному випадку для ліктя це є градусів там 40 згинання. Ось в такому випадку ми мінімізуємо навантаження на ці інертні структури. І це дає можливість більше навантажити безпосередньо скорочувальні структури. І в першу чергу ми просимо пацієнта втримати кінцівку в цьому положенні, пальпуємо м'яз, який ми тестуємо. І якщо ми бачимо, там, що симптоми не проявляються або вони мінімальні, ми хочемо зрозуміти, чи ми скороченням ізометричним спровокуємо більші симптоми, то ми даємо опір і просимо пацієнта, якби даємо вказівку: тримайте, не дозвольте мені порухати. І, відповідно, проявляємо, тим самим провокуємо прояв симптомів і оцінюємо. Тобто, якщо вони зростають, то ми припускаємо, що проблема є в скорочувальних структурах. Ну і натомість, якщо воно проявляється в скорочувальних структурах, тоді ми пробуємо пальпувати і шукати місце локалізації походження болю. Чи це є безпосередньо тіло м'яза, чи це, можливо, є перехід, що найчастіше є в каскаді травматизації м'язів, таких, якби внаслідок травм, то це є місце переходу тіла в сухожилля, чи це є саме сухожилля, чи, можливо, це є проблема місць кріплення, ентезопатій. Тобто звідтам провокується проблема в пацієнта.